Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревенні про холостяк. Ого, опачки, який сезон, який затягує нас в атмосферу трилеру, де учасниці щезають ще до квіткової турбулентності, тому будемо сьогодні розплутувати цю джакузі-мафіозну схему, є у що вриватися і заглиблюватися у такий щирий вау-епізод. Додивляємось до кінця, тому що Софійка вирішила все роз'яснити.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Третій випуск у ліпша традиція шоу «Холостяк» став найфатальнішим, так як це ідеальний період, знаєте, на початку нового сезону привернути ще більше уваги до проєкту, щинити екшену і так необачно розкрити брудні подробиці одній із учасниць, аби вона скандально покинула сезон.
Ого.
Та навіть сьогодні зібралась до суду. Це мене вже не вражає, навіть не викликає парад мурашок на тілі, тому що це окремий якийсь тренд на судові справи 2025 року. Маємо Гончаренко проти Мандзюк, Ектор проти Наклепу, Сабіна Мусіна проти Трушковського, Полякова проти Євробачення і сьогодні Міс Україна проти косметологині. Але усі ці історії після третього випуску ми знов так розпочали з кінця, але мене ошелешує, як деякі дівчата не розуміють, куди втрапили. Знаєте, є такий фільм «Смертельний лабіринт», де квест вибудовується на особистих страхах та травмах учасників, і, як на мене, шоу «Холостяк» нічим не вирізняється своїм градусом. І за 14 сезонів можна було якось зрозуміти, що це така сама гра на виживання, де вас напередодні настільки детально досліджують, вивчають до усіх можливих глибин минулого, аби надалі на цьому вибудовувати шоу і провокувати на такі подібні зриви. Міс Софія. Ну це ж медіа.
Медійний світ, він важкий.
Але don't push the horses, не будемо далі квапити титули попереду черепашок, адже спершу потрібно заселити головних гадюк у місце, яке буде у них породжувати, знаєте, усі їхідні якості у тій жорстокій боротьбі за Тараса Карповича, який паралельно веде свою боротьбу із нудьгою. Як то не заснути до фіналу?
Ще заступник директора в гімназії.
Ого.
Тож, до вашої уваги, перше побачення учасниць із неймовірним будинком, просто пелес, просто вау-ефект, враження, що дівчата ніколи в своєму житті не бачили такі хороми, ну, зважаючи на місячну ціну оренди, то, можливо, то все було і по бартеру. За такі реакції вау театральний марафон захоплення, наче ми не спостерігаємо реаліті, а ремейк американського пирога чи того дуже страшного кіна.
Вау, типу масштаби обалдезні.
Також можемо собі представити, а чому собі забороняти у такому задоволенні, якою би могла бути реакція у нашого головного героя, у Тараса Карповича з його опачки.
Опачки.
Ого!
Ого.
Опа!
Опа.
Прикольно!
Прикольно.
І розпочнемо з першого побачення третього випуску. Воно було потрійним для дівчат, які не отримали свої троянди. Це Софія із титулом, який не можна називати, також пані вчителька і палаюча Настя, для яких Тарас вирішив влаштувати спешл виставу «Останній стинт», але розпочнемо з їхньої зустрічі та непомітного слона у голові Софії. Пам'ятаєте, як другого епізоду вона зауважила, що саме на її афішу Тарас першим звернув увагу. Цього разу Тарас затримався в обіймах. Спостерігаємо.
Мені здається, що він затримався трошки на мені. Ну, дуже мені приємно було.
Я думаю, ви встигли підрахувати ці мілісекунди, наскільки довше Тарас затримався на Міс Україна, тому жодним чином це не гіперболізація, і цей момент не демонструє нам залежність Софії від перебільшення, це не її маска, яка галасує гучніше за істину, що хтось загрався у роль паняночки, такої жіночної, такої тендітної, так як цій поведінці є пояснення, цій гіперболі.
Так, ну, що я міс Україна.
Спершу щодо формату потрійного побачення, якщо то взагалі можна назвати побаченням, тоді я головна очільниця комічної станції Мій Карпо 5.
Ну, типу.
Пояснюю, сама ідея запросити на виставу класна. Ну, чому би зайвий раз не нагадати, що головний холостяк актор, і у нього є якісь там здібності. Але влаштувати спілкування на сцені на такій безпечній відстані, наче ми камбекнулися у 2021 рік коронавірусу, що це мало максимально провальний вигляд. Мовляв, інтерв'ю проводить Гордон із учасницями про їхні травми після участі у шоу «Холостяк».
Давайте почнемо з театру.
Як би я зараз не кепкувала, Гордон ще той інтерв'юр, який цілком у майбутньому може запросити до себе Міс Україна, яка розкаже усю правду про участь у шоу «Холостяк». І наскільки ж, знаєте, підступний канал СТБ зі своїм монтажем, що насправді це вони тими Міссісіпі вичавлювали з нас весь терпець і нагадували про титул Міс Україна. Тому що, на думку Софії, дошкуляє цим міс не вона, а редактори, які просили її сказати про титул на першій вечірці. Ну а далі нам насипають її солі у вуха. Добре, я погоджуюся, тому що я теж полюбляю такий вирізаний монтаж. Але що відбувається третього випуску на сцені під час потрійного побачення, де після «Я навчаюся медичному, я ще Міс Україна»?
Також я міс Україна.
Можливо, це неконтрольовано вирвалося, тому що батько, якщо навчив бути стриманою жіночною тендітною леді, то для чого себе стримувати у нагадуванні про досягнення? Та як скільки би Софія не заперечувала свій титул, наче його соромилася для того, аби всі говорили: о, ти міс Україна, вона така: Ну, є таке, цей титул взагалі для мене нічого не важить.
Так, ну що я міс Україна.
То що там по цінності після отриманого титулу «Міс Україна»? Цим навпаки потрібно пишатися.
Справді це те, що додає впевненості, це додає якоїсь цінності собі і додає цінності і впевненості допомагати іншим.
І пам'ятаєте, попереднього випуску я говорила, що шоу «Холостяк» теж певною мірою конкурс, де кожна учасниця зі своїм титулом. Пані вчителька, який у вас, нагадайте, будь ласка.
Я міс глядацьких симпатій фізико-математичного факультету Драгоманова 2016 року. Чому про це ніхто не говорить?
Але у нашої «Міс Україна» 23-го року, окрім досягнутого титулу, є ще відпрацьоване, відшліфоване до ідеальності кредо про світло в мене, світло з мене, я діти, де третій випуск нам по колу ганяють один і той самий вітер, який вже справляє ефект порожньої бочки. Гуде гучно, а толку нуль. Навіть під час спілкування наодинці із Тарасом це сприймалося як екзамен, як іспит. Яке ж мені дістанеться питання? О, про діток, ну тут я русаленька у струмочку, моя тема.
Зімпонувало якось, бо він спитав про дітей, а це ж моя улюблена тема.
І як я сказала раніше, третього випуску стало все на свої місця і стала зрозумілою така дивна поведінка Софії. Це розкрилося під час спілкування зі Златою Огнєвіч та Наталкою Денисенко, де вся така натуральна, сама жіночна краса в мені, світло з мене Софія викрила свою великосвітську манеру. Цитую: «Я не акторка, але я працюю в медіа, тому я знаю, як це десь грати». Послухай.
Я не акторка, але я працюю в медіа, розумію, як це десь грати в якихось моментах.
Якщо вас також ошелешило, прибило до підлоги місце роботи у медіа Софії, то Злата попросила уточнити, де саме у медіа. Послухаємо. От знаєте, таке теж можуть прописати у трудовій книзі.
А де в медіа ти працюєш?
Я міс Україна 2023 року. От,
Ще та маячня з ефектом, до якої нам не звикати від Софії, де всі почули, але ніхто не зрозумів навіщо. Якщо ви помітили ці погляди між Златою та Наталкою. Та як постає питання, а відколи це титул став центром концепції «Я публічна особа», та як я міс Україна, тому я вимушена працювати в медіа.
знаєш, в медіа, ну, <laughs> знаєш, в медіа буде дуже тяжко. Мені не завжди комфортно, бо я така дуже ніжна і тендітна.
Але пам'ятаємо, титул не головне, адже на першому місці особистість, те, що ти відчуваєш всередині. І тут влучно могла би звучати пісня «Обиратиму себе» Меловина і Іскри, але ті рядки настільки далеко від Софії, як Марс від Землі. Адже тут вона проговорює, що медіа – це тяжко, некомфортно, її взагалі верне, але Продовжує жити цим життям.
Медійний світ, він важкий.
Хоча могла би позакривати усі соціальні сторінки і навчатися собі тихо на психолога. Але ні, давайте продовжувати применшувати свої досягнення і взагалі не розбиратися у терміні придатності титулу «Міс Україна». Так як він має термін від перемоги до наступного року передачі тієї корони. Але хто буде відмовлятися користуватися статусом до своєї пенсії, коли ще нашій Софії особливої втіхи приносить, знаєте, це применшування досягнень. Та ні, ну який там титул, то було 100 років тому, ну так, досі несу ту ношу, так втомилась, так втомилась, що змусила йти на той холостяка, я не хотіла, не хотіла.
Ну, за цим слідкують, і це дуже важко. Тому мені здається, що він мене дійсно дуже-дуже розумів.
Тому від тих установок в її голові в мене вже смажаться яйця на пательні від постійного «жінка повинна, жінка відчуває, жінка має». Саме такої жіночності бракує Тарасові поруч. <laughs> Хоча Карпу, знаєте, дай сісти на картини і догризти фісташки. А у Софії ото виросла на енциклопедії 50 речей, про які має знати леді, що робити, що говорити, як поводитися, і воно йому не заходить. І то не є погано бути такою жіночною. Але скільки Софія витримає при таких налаштуваннях? Позаяк, скільки би вона не прикидалася тією праведною, рано чи пізно все розкривається, що і трапилося третього випуску. Якщо ви гадали, що мила щирість не може жахати, як той привид, який очікує вас під ліжком у другій ночі після вбирання, то ні, для цього існує міс Софія, яка вирішила влаштувати операцію «Ніндзя». Ця історія про якудзу, яка довела мене до того самого сміху, як шеф із фільму «Таксі».
У японців великі проблеми з мафією під назвою джакузі чи якудзи. Їхні бандити зовсім знахабніли.
А зараз про нашу джакузі-операцію від Софії, яка не перевершена у своїх історіях і під час спілкування зі Златою Огнєвіч та Наталкою Денисенко вирішила розказати про свого колишнього мафіозного бойфренда, який був якудзою. Ну, таке трапляється, не подумайте собі зайвого. Ніхто не входив у стосунки через розрахунок.
З Японії.
Він японець. Він ще був якудзою, він був мафією.
Кожна друга 18-річна дівчина може мати спільний ресторан із колишнім
У нас був спільний бізнес, зареєстрований на мене. Це був ресторанний бізнес.
та має змогу погасити боргу 10 тисяч доларів. Ну це ж елементарно.
От.
Жах який.
І я впродовж місяця сама віддала усі борги і приїхала до Києву.
Зате ця мафіозна джакузі історія для мене розкрила, знаєте, ту суть слів у лімузині Софії про те, що Як на неї, 20-річні дівчата не пустишки. Усі 20-річні працюють і забезпечують, гарцюють, і взагалі успіх успішних майже як Біллі Айліш у 23. Ось так.
Я жодної дівчини-пустишки 20-річної не бачила. Вона вже і працює, і заробляє, і про себе дбає, і про батьків.
І знаєте, поки оце всі перебувають в очікуванні фільму про сенсаційне пограбування Лувру, я би рекомендувала звернути увагу на Софію, яка нічим не гірша за Анну Делві. Пам'ятаєте такий серіал на Netflix про вигадану Анну на реальній історії про дівчину, яка видавала себе за багату спадкоємицю, аби обманювати впливових людей. Тут у нас Софія, в якої нічим не гірше із фантазією, із перебільшенням. Історія про якудзу теж мала місце в її житті. Вона не дочекалася пропозиції від Netflix, а розказала все детальніше у своєму інстаграмі, що із якудзою вона познайомилася у Польщі. Польща всіх нас об'єднала, мамо, я у Польщі у 18 років, і насправді у них не був ресторанний бізнес, а кофе
І пізніше він відкрив своє перше кафе самостійно.
бізнес у Львові та Івано-Франківську. І як їй вдалося закрити оту заборгованість у 10 тисяч, вона продала бізнес-модель у Львові і розпродала обладнання дуже дороговартісне. Ось уся таємниця.
Борги у розмірі 10 плюс-мінус тисяч доларів за місяць. Ха?
Більше того, коли ця історія навіть має ідеальне продовження на сиквел про стосунки Софії з одруженим чоловіком, в якого була вагітна жінка. Це викриття сенсаційне, резонансне трапилося під час повернення дівчат у будинок, точніше, на ранок, коли для Софії влаштували пастку із тим підступним питанням про стосунки з 35-річними чоловіками. Ну, із чоловіками у віці, моїм одноліткам.
Але чи був в тебе чоловік на 15 років старше?
Якщо ти питаєш про стосунки, то так, минулі стосунки довгі, ну майже в 2 роки, вони були з чоловіком старшим за мене, йому було там 31 плюс-мінус.
І ця стратегія детально була продумана, навіть влучніше сказано, це більше помста за поведінку Софії поза камерами від Ірини, головне не увага, а подаруночки, та Оксани косметологині, які вирішили спровокувати Софію, аби вона відкрила свою суть. І отрута виливалася, знаєте, з таким потоком, де мій шок у шоці ідеально описує вираз обличчя Ірочки.
Про те, що її чоловік зраджує їй саме Софією.
А мені, чесно сказати, соромно за таких жінок, як ти. Тому що коли до мене приходила дівчинка, вона плакала, тому що вона планувала дітей і показувала фотки і переписки її чоловіка з тобою, то вибач.
Але ця ситуація, як не крути, стала логічним продовженням тієї розмови на першій вечірці, коли Оксана крихтою, знаєте, так обмовилася, що Софія не хороший чоловік, адже мала стосунки з Одруженим чоловіком, і це вона дізналася від своєї вагітної клієнтки. Класна реклама від косметологині, але ви кажете, холостяк, холостяк, що там дивитися? Ну це ще ті захоплюючі гладіаторські ігри за ринок заможніх чоловіків. Це фаталіті ліпше за будь-яке ток-шоу, тому що це реальне невигадане життя і не ігри акторів, де залишається купа сумнівів і нуль відповідей. Ну як, сьогодні Софійка зібралася до суду, аби захищати своє непорочне титульне життя, якому не було місця одруженому чоловіку з вагітною дружиною, так як вона може впускати до себе якудзу кукурудзу, і навіть написала в своєму інстаграмі: друзі, щодо наклепу про одруженого чоловіка з дітьми. Я все бачу, я не мовчу. Просто витримую паузу. У понеділок вийде допис, де я розставлю всі крапки над «і». Брехню та наклепи я терпіти не збираюся. Ну це третя публічна особистість, та яка Міс Україна у нас працює у медіа, яка готова захищати своє ім'я від наклепу, правильно буде сказано. В очікуванні допису.
Я не брешу зовсім.
Щодо вчинку Оксани косметологині, то я його вважаю таким же неприпустимим, як і стосунки Софії з одруженим чоловіком, якщо цьому було місце, тому що Оксана себе проявила як ідеальна косметологиня-інформаторка для ГУР. Тому я пропоную у ПОШО запросити її проктолога, нехай він нам розкаже на усю країну усі її прямі секретики. Ну це ж нормально розповідати подробиці діалогу із клієнтами. Тому я вважаю, на сьогодні Оксана головна антагоністка 14-го сезону, подібної до Ель з фільму «Вбити Білла». Та теж там проявляла почуття конкуренції та явно жорстокості до Беатрікс. Як Оксана показала всю себе, використовувавши інформацію від клієнтки проти Софії, аби її злити. Але соромно чомусь за її поведінку було всім, навіть тим пацюкам, які подали на виселення із замку. І не лише Софія зі скандалом і гучно екшеном покинула 14-й сезон, тому що Міс Україна нічого не пояснюють. Вони покидають шоу під драматичну музику із продовженням у суді.
Я не хочу нічого пояснювати.
І переходимо до найцікавішого, дотепних моментів третього випуску, де трапилися курйози і ляпи. Гадаю, спершу нам потрібно відновити водний баланс. Перший раз.
Налити вам водичку.
Що можна так.
Опа.
Що відбувається далі? Тарас начебто вже налив усім водички собі безпосередньо, але спостерігаємо за пляшками та склянками, тому що вода кудись випарувалась.
Але то все дрібниці, просто непомітна маячня. Ми звикли до такої каламутної інтеграції, непомітної, ненастирливої. Ми не відчуваємо тієї жаби в очах, але курча. Карпатська джерельна, безкоштовна айдія. Можна ж прибрати ті пляшки, брудні склянки і нарешті видати кожній учасниці по брендованій касці. І ми можемо уникнути ті, знаєте, безглузді спраглі сценки. Може, води, а так усі відразу будуть сидіти і поповнювати свій H2O.
Опа.
Ще один дотепний момент трапився під час того потрійного побачення у театрі, коли Настя, якщо не помиляюся, запитала про роль його мрії. Ну і Тарас почав по-чоловічому, мужньому розказувати за форсаж, <laughs> хоча дивлюся на Карпа і бачу перед собою метра із мультфільму «Тачки». Ото дуже близько до його опача гумору, а не серйозно це по-віндізельськи тиснути педалі. Більше того, як він подав структуровану, ну типу, ідею з імпровізацією.
Просто взяти і так, типу, вдвох зіграти по черзі якийсь типу етюд.
Також не можу я промовчати щодо випробувань Наталкою Денисенко та Златою Огнєвіч. Тут, звісно, ми зупинимось на близькій подрузі Наталці, так як до стобіса існує жартів про взаємини зятя із тещею, то, як на мене, Наталка у Тараса те саме, як теща для зятя. Її присутність у взаєминах з Тарасом це буде подібне до американських гірок. Спершу весело, а далі починаєш молитися, коли це все припиниться. Наталка – це та людина, яка настільки щільно заповнює собою простір, що це просто можна нарізати і подавати як страву для випробування на витримку і нерви.
Я знаю навіть, що деякі дівчата ревнували до мене, до його сестрички.
Також цього сезону продюсери вирішили організувати для дівчат жіночий клуб, аби попусту не нудьгували в тому вау-будинку. Цього разу провели зустріч із психологом. Дівчата прописували своє травмуюче минуле, яке прекрасно жевріло у кадрі. Але поки деякі дівчата наважилися розкрити справді болючі теми, у цей момент Ірочка припиняє гонитву за інстаграмними рамками і обирає просто кайфувати. Обожнюю.
Залишаю цю гонку постійно, да, в житті, а обираю просто кайфувати.
Не знаю, як кому, можливо, для когось Ірочка занадто дивна, а як на мене, її самобутність прекрасна. Вона як протилежність до Софії. Та з усіх сил намагається вписатися, а Ірочка не намагається підлаштуватися під чужі очікування, а просто проживає своє прекрасне, дивне і абсолютно несподіване життя. І така непередбачуваність захоплює. Знаєте, вона як підсадила усіх на свій Гачечок. Ми вже, як знаєте, карасі у річечці.
Що ти мелиш?
Також третій випуск не минувся без special завдання від Гріші, точніше, ідеї від холостяка, створити найвідвертіше фото. Ну, як це було в минулих сезонах, то щось відзняти, то зробити якусь знимку. Ну, якщо щиро і глибоко, то найвідвертіше фото – це коли телефон вмикає фронталку. Ну, давайте будемо чесними. Але дівчата настільки глибоко почали коперсатися у цьому завданні на відвертість, що насправді це не про оголеність тіла, а про оголеність своєї сутності, де хтось показав свій fashion, хтось продовжив тему із тату, вершниця неочікувано вирішила продемонструвати свою відвертість у борошні.
Ого.
Втім, у моєму власному рейтингу, якщо би я обирала, то звісно би тут перемогла Ірочка. Тому що, як би ми не намагалися передбачити її фото, то гречка із сосискою ніяк не вписується у ці рамки логіки.
Угу.
А зараз пропоную вам стежити за рухом її думок. Яким було завдання? На відвертість. Я хотіла їсти, і ось маємо таку фотографію сутності.
Про що завдання, да? Про відвертість.
Да.
І коли мені це сказали, я хотіла їсти, потім я пішла готувати.
Так.
Зараз ми сфоткаємося, я піду поїм.
Настільки просто, настільки ж абсурдно, настільки наша Ірочка і щедра, що ж захотілося теж сосисочки.
Хочете сосисочки?
Але це ще не все, так як далі відбувається <laughs> сюрприз від Тараса. Жорстка неочікуваність, як новина про те, що завтра буде завтра. До цього ніхто не готовий. Але за його великою ідеєю так і намагався перевірити дівчат на легкість прийняття рішення, де, звісно, усіх <laughs> довела до сліз реакція Ірочки. Особливо цей момент, як вона вже почала чепуритися у лезо ножа, у лезо трясця ножа. Ну, якщо була б можливість, вона б чепурилася і в сосиску. Але хто там хотів сезон холостячки, як на мене, Ірочка ідеальна головна героїня, куди може прийти Марк Куцевалов. You know? Тямите?
Оцінюю ситуацію. Ну, в принципі, готово.
І окрім Ірочки, на таке раптове побачення погодилися ще Оля та Вікторія, і усіх трьох Тарас вирішив <laughs> відвести у спортзал позайматися спортом, де трапляється ще один <laughs> дотепний курйоз із гантелями. Послухаємо діалог із собою від Ірочки. Це геніально.
Він може підняти мене і, ну, можна було б попросити. Що ти мелиш, Іра? Нічого не можна було попросити.
Далі було ще чаювання у ресторані, куди можна було б відвести королеву лебедів, тому що це ресторан Прага. Як ви знаєте, хто не знає, то там є міні-озерце, де живуть лебеді. Але тут ми можемо насолодитися, як мандрують чашки лавари.
Також під час цього чайного бранчу відбулася перша довжелезна розмова наодинці між Тарасом і Ірочкою на гойдалці, де вона так переймалася, що не підготувала special питання для Тараса. Операційна система просто не витримала ці наполегливі запити. Ну, запитай, ну, запитай. Хоча Тарас підготувався з таким питанням на двійку за п'ятибальною системою, а ще й сім'ї вчителів.
В тебе все добре, тебе нічого не напрягає?
Так як я геть не зрозуміла цього питання, враження, що взагалі він не розуміє, до кого звертається. Тебе нічого не напрягає.
Угу.
Ну, типу, Тарасе, якщо що, перед тобою сидить Ірочка, найбільш безпосередня учасниця 14 сезону, і ти теж помічаєш її безпосередність. А тут, типу, тебе нічого не напрягає. Ну, якщо що, Ірочка у нас ще та сосисочка екстремалочка.
Ну, хочеш прям сильно покатайся?
Ой, ну да, екстремалка я.
Ну і залишилась полісткова зона турбулентності, під час якої відбувся розбір фото на відвертість, <laughs> де неочікувану порцію прочуханки отримує Ніколета, адже Тараса, знаєте, непокоїла її прямолінійна реалізація завдання на відвертість, напівголена сідниця, демонстрація татуювань та ще й перебування у корзині супермаркету. І це все прозвучало від Тараса. Ну, типу, знаєте, для чого ми починаємо заплітати дівці гівно у коси? Може, ми зараз проведемо екскурсію на вашу шановану сторінку в Інстаграмі і проведемо дослідження на міру відвертості, на міру оголеності і демонстрацію своїх татуювань Тарасе? Ну, типу.
Концепції не було. Це просто вінегрет, мікс якихось речей, які мало поєднуються.
А тут, бач, забракло глибокої концепції. І я якось заплуталася, не можу розібрати ті забанки Тараса. То йому треба прикольно, то ця прикольність позбавлена концепції. І ці претензії, більше того, вибіркові. Тому що пані вершниця теж продемонструвала пряму сексуальність, але отримала троянду. А Ніколеті ми дарма серемо у капці.
Але це не про оголене тіло, це про очі, про душу.
І ще навалюємо, що вона ним не цікавилася і не задавала йому питань. Ну, приперлися.
Ти мене сьогодні нічого не запитала.
А вам дякую, що ви дочекалися, додивилися цей випуск до кінця. Діліться своїми думками. Дякую вам за увагу, за активність. Поставте вподобайку, долучайтеся до мого каналу і до зустрічі у наступному випуску. Усім кохання та по троянді із сосисочкою.